Не можна просто взяти ефірні олії і просто використовувати для дітей. Правда, не можна. Потрібно розуміти хоча б основні правила. Якщо для дорослої людини ви розумієте, що там вам підпікає, ви відчуваєте себе, то діти інколи не можуть розуміти, що відбувається. І дитячий організм, він слабший, потрібно знати деякі правила. Найперше правило – це те, що дітям до шести років ефірні олії внутрішньо ми не даємо. Чому? Організм дитячий тільки починає формуватися. І якщо ми будемо допомагати йому ефірними оліями саме внутрішньо, ми не, ніколи не знаємо, наскільки сильним буде ефект. Тут важливе правило. Все, що ми даємо дитині зовнішньо, воно потрапляє внутрішньо. І тому для дитячого організму не обов'язково приймати ефірні олії внутрішньо. От для дорослого організму є різниця. Ми дихаємо м'ятою, чи ми п'ємо м'яту, ми дихаємо лавандою, чи ми п'ємо лаванду. Це різний вплив. І або ми дихаємо лимоном, або п'ємо лимон. Звичайно, це різний вплив. Для дітей буде максимально схожий вплив, і не рекомендовано дітям до шести років давати ефірні олії внутрішньо.